Я рада вітати вас, мої любі малята. Щиро вітаю вас зі святом вишиванки. Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку. Лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Коли вдягаю вишиванку, немов в любові признаюся. Своїй країні ніжно й палко вдягну і Господу молюся.
Українська вишиванка – це символ української культури та національний одяг українців. Вишиванки є різні, але поєднання різних символів та візерунків завжди зачаровує. Вишиванки можуть бути лляні, бавовняні і шовкові. Кожен візерунок на вишиванці має свій символічний зміст та історію. Вишиванка – це традиційний одяг українців. Це сорочка, прикрашена вишивкою різних кольорів і форм. На сорочці вишивають геометричні фігури, квіти, рослини, птахів та багато іншого. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього, зеленого та золотого кольорів. Кожна область країни має свою особливу вишиванку. Раніше вишиванки були повсякденним одягом, але тепер вишиті сорочки українці вдягають на свята. Щороку у 3-4 травня в Україні відзначається Всесвітній день вишиванки. Цього року це свято визначається 16 травня. Одягаємо, друзі, вишиванку, шануємо Україну та рідний народ. До нових зустрічей, мої любі малята!